Всім привіт! У нас сьогодні розпакування щіток для кота, бо ось шерсть, бачите, трошечки так злазить, стару щітку ми чомусь загубили, так і не змогли знайти, тому купила на заміну ось такі дві. Давайте подивимося, почнемо з першої. Вона і для собачок підходить, і для котиків. Будемо пробувати. Так, якась тут інструкція є. Вона дуже велика, я її читати явно не буду. Перебираємо. Так. Ой, sorry, кіт. Ось така щітка, вона з такою лапкою, можна ось так зручненько брати. Тут великі доволі зубчики, тому вона так поверхнево, я б сказала, прибирає. От якщо ми так по котові проведемо, ось, бачите, чіпляються, але, як правило, вони на оці бічні штучки чіпляються. Так, давайте дивитися другу. По досвіду краще отут знизу розкривати, а не зверху. Це вийде швидше. Фірма одна та сама, FURminator. Така ж сама інструкція. Тут написано, що це для невеликих тваринок розміром до чотирьох з половиною кілограм і там певний, скажімо так, певна довжина шерсті прописана. В нашому випадку кіт більший, але сподіваємося, що підійде. Тут, бачите, такі дуже маленькі зубчики, і вона має краще захватувати те, що оця велика не захвачує. Щас, щас такі два рухи зроблю. Кіт, ну це масаж прям паралельно. Ось, шерсть я вже бачу, так вона чіпляється. Можна і щічку трошки. <laughs> Кіт таки так масажуєте мене. Дуже зручна вона сама по якості цей хват для ручки. І бачите, шерсть дуже непогано чіпляється. Ну що ж, в порівнянні, так, це коробочка від цього, це коробочка від цього. Якщо ми говоримо про ось цю величеньку щіточку, так, то її позиціонують як щоденний грумінг, да, бачите, у нас ось виділено воно в рамочку, а оцю як щотижневий weekly, так. Також у них є серія для купання і Discard, чесно кажучи, по необхідності там щось, без чи це кожен місяць. От, щодо цієї щіточки, от я вже трошечки корсара почухала, от вона непогано збирає шерсть, особливо ось тут на бічних вони більш щільні зубчики, і на них якраз таки шерсть насаджується. Виробник рекомендує використовувати щодня п'ять-десять хвилин для того, щоб, по-перше, масажувати кітика, бо дійсно це такий масаж, я думаю, що йому приємно. Ну і по-друге, шерсть ось так м'яко дуже збирається. Так, тут немає таких жорстких Я б сказала, навіть гострих зубчиків, які б йому робили боляче чи неприємно. Тут ось все таке, по типу, що ви його гладите. Бачите, йому, хоча трошки хвостиком віляє недовольно, бо я йому спать заважаю, але глобально йому подобається. Вигляд має ось такої, наче комп'ютерної мишки, да, так звична мишка, комп'ютерна мишка для котика і, по суті, чесалка для котика. І мені дуже зручно ось так тримати три пальчики в ремінець, продіваються, решту я тримаю ось так. І йому ось так чухати. Ну, прикольна штука, мені подобається. І шерсть отак збирає. Можна помити без проблем і почистити її до фіналу. Рекомендаціон. Ця щіточка, вона для щотижневого використання. Мені вона подобається, для руки зручна. Тут ось така перфорація, щоб нічого не ковзало, можна шнурочок якийсь ще додати. І приємний такий колір. Бірюза і сірий. Рекомендують використовувати для улюбленців до чотирьох з половиною кілограмів і якщо довжина шерсті до п'яти сантиметрів. Ну, у нас, мені здається, і перше, і друге більше явно, але вона невеличка, тому, мені здається, має бути зручно. Є ось така кнопочка, з її допомогою ми маємо знімати шерсть, яку зібрали. Ось, трошечки вже зібрала. Давайте зараз його спробую почухати. Тут нержавіюча сталь, до речі, не сказала. Є система SkinGuard, тобто для захисту шкіри, щоб не пошкоджувалася шкіра його при такому розчісуванні. Давайте ще спробуємо. Рекомендують починати з голови і потім нижче. У нас тут шерсть льотає прям скрізь. Ну, бачите, тут виходить більш ретельно, ніж тією великою щіткою, бо тут зубчики маленькі, і вона так, ну, глибше просочується і не тільки з поверхні прибирає. Ось дивіться, як багато у мене шерсті. Ну, тобто, частіше треба чистити. І ось так потихеньку проходитися по всьому периметру котика. Ой, гляньте, скільки у нас шерсті, прям забагато, так, кірсик? Ліняємо ми дуже так знатно. Але краще так робити, знімати, ніж він цю шерсть вилиже, з'їсть і потім буде йому не дуже гарно. Але недовольний, що я йому спать заважаю, це капець. Пузо я <laughs> не буду наважуватися туди лізти. От, тільки так от поверхнево. Але мені подобається такий приємний процес медитаційний, навіть я б сказала. Дивіться, як багато шерсті. Так хова. Отже, кожна щітка для своєї мети. Цією користуватися частіше, коту вона приємна, бо вона не проникає глибоко, знімає все поверхневе, а цією проходитися раз на тиждень також більш ґрунтовно. Ну і оце все викидати, щоб воно не попадало в шлунок до кота. Ну що ж, ми певний час поексплуатували ці щіточки, обидві сподобалися. Ось ця десь раз на тиждень дійсно частіше не треба, бо вона дуже ретельно це робить, її проходиться треба дуже так щільненько. Ну дивіться, дуже класно в важкодоступних місцях. Корсик, давай трошечки.
Йому навіть подобається, це таки йому масажна історія, тільки обережно до вусика, щоб вусику не витягти. Ну, ось бачите, ось так воно нам збирає шерсть, і потім її можна комочками прибрати. Але, знову ж таки, наголошую, це не часто, це десь так раз на тиждень обережно пройтися по всьому котові. Цією можна користуватися щодня, в принципі, ми майже щодня нею і користуємося. От бачите, залишки шерсті у нас тут майже постійно. Але, звичайно, що мити її треба час від часу. І так, дивіться, ось так вона працює. Мені вона дуже подобається, очікування від цієї щітки були меншими, але вона виправдала. Корсик уже йому не подобається, що я до нього лізу, коли він спать хоче. Але дивіться, ось так, якщо обережненько проходиться по ньому маленькими кроками, то ось так гарно вона збирає шерсть. Ми її потім ось так скочуємо і викидаємо. Ну, зараз він трошки не в гуморі, а взагалі <laughs> він нормально до цього ставиться, тому що йому навіть приємно, головне сильно не давить. Ну і дивіться, він у нас дуже линяє зараз, тому ось шерсті багато, і навіть ця щіточка, вона дуже гарно порається з цим. От. Так, запретна зона пузику. Ой, так, Корсик, щось у мене сьогодні шерсть в усі бочки летить. Ну, дивіться, йому, в принципі, подобається, він просто не хоче, щоб я зараз до нього лізла. А так, в принципі, він не проти цієї процедури. Дивіться, як гарно, дуже гарно збирає шерсть. Оп. Щоб він це все не з'їв, потім не було проблем зі шлуночком, то краще кожного дня ось так проходиться. Особливо у кого довгошерстні. Хоча, бачите, і на короткій шерсті теж. Все, не, не чіпать тебе, ти не хочеш. Да? Давай, чи щ-, давай щічку, щічку, отак от. Є зона, які він прям кайфує, йому дуже подобається. Ну, гляньте, скільки шерсті. Корсик, ну давай трошки. Все, ти не хочеш більше? Особливо тут біля вушок, дуже приємно, там добиває трошки чух-чух треба. Так, ну і бачите, так треба збирати. Вона ось тут непогано на оцій боковій граньки збирається, але звісно, що частинка потрапляє і всередину. Та все нормально, все нормально, це мотоцикл. Ну що ж, от ми зараз, поки я показувала, стільки шерсті назбирали, викидаємо, щоб котик не з'їв випадково. Це от вчора ввечері ми теж проводили йому чистку цією щіткою і ось стільки шерсті набрали. Можна прямо вже шкарпетки в'язати, так, Корсар? Ну, я зараз просто не сильно ретельно, треба так хвилиночок п'ятнадцять цьому приділити. Що ж, дуже класна ця історія з цими двома щітками. Цієї рідше, цієї частіше кожного дня прям вони дійсно гарно прибирають шерсть, бо інакше кіт буде це все злизувати, і все це буде у нього в шлунку, а потім виходити різними способами. Ну що ж, особливо ми задоволені цією щіткою, тому що очікувань від неї було мало, а вона їх перевершила. Чому мало? Тому що, ну, у мене перша думка була, що така Щітка з великими зубцями, вони дуже рідко посаджені, вона більше для собачок підійде, для крупної шерсті, але ні, вона прекрасно порається і з котом, і плюс дає йому ефект масажу. Ну, це зараз він у нас після <laughs> ночі в підвалі, бо були обстріли, трохи не в гуморі. А так йому все окей, і в принципі вона все знімає, тобто можна досягти результату, коли потім руками вже нічого ми не дознімаємо. От, тому ось така історія, дуже класні щітки, рекомендаціон повний. Е, ну, дивіться, він трошки зараз нервує, але в принципі <laughs> йому подобається насправді. От, чим ви розчісуєте ваших котиків? Можливо, підкажіть фірму чи конкретні, да, девайси. Можливо, з паром є такі поширені, можливо, ви ними користуєтеся. Напишіть, будь ласка, в коментарях. От, якщо це відео було вам цікаве, з вас вподобайка, підписка, і від Корсіка він вам махає лапкою.